Народний клуб «Пробій» з Городенки виступив ініціатором проведення турніру чотирьох команд з Прикарпаття та Хмельниччини під гаслом «Граємо заради перемоги». Змагання відбувалися два дні. На початку команди визначили фіналістів та учасників гри за третє місце. До малого фіналу в результаті поразок потрапили команди «Покуття» з Коломиї та івано-франківський «Тепловик» Прикарпаття. У серії пенальті перемогу вибороли коломийські футболісти. Секретар міської ради, який щойно повернувся з фронту, каже, що проведення таких турнірів – це не тільки фінансова чи матеріальна підтримка для захисників, але й моральна.
Хлопцям приємно на фронті відчувати цю підтримку з рідного міста, з рідної громади, що за них всі пам'ятають і стараються допомогти всім необхідним, що сьогодні потрібно на фронті. Важливо, як і долучаються і бізнес, так і долучаються прості люди, що забезпечують наші Збройні Сили України.
Перед початком фіналу на стадіоні урочисто вшанували захисників України, уродженців Городенківської громади, які на сьогоднішній день перебували вдома. Вони отримали відзнаки та подарунки, а міська рада передала для військових два дрони та протидронову рушницю.
Сьогодні придбано два дрони з тепловізорами, десь на загальну суму п'ятсот шістдесят тисяч гривень. Але сьогодні саме ці дрони надзвичайно необхідні сьогодні для фронту. Тобто перше джерело – це міська рада, друге джерело – це різні спонсори, тобто це і громада наша, тобто це жителі різних населених пунктів, а також і спонсори, бізнес, який сьогодні придбав, бачимо, вісім автомобілів. І ми хочемо прийти увагу, що сьогодні війна не закінчена, і сьогодні автомобілі потрібні для фронту.
Серед тих, хто постійно долучається до допомоги, депутат обласної ради від Городенківщини Володимир Семенюк.
Хочеться подякувати організаторам цього дійства на підтримку Збройних сил України. Користуючись нагодою, я хочу низький уклін захисникам і захисницям, що дають можливість нам жити зараз, працювати, робити такі турніри у вільній на даний момент країні.
Керівник проєкту «Народний клуб «Пробій» Віталій Шивага каже, що передають на фронт не лише автівки, а кошти збирають не лише на таких турнірах. У планах створення дитячої спортивної школи при клубі.
Це є проект для розвитку дитячого спорту і для розвитку фізичних якостей в наших дітей. Тому що ми бачимо, що робить інтернет, ми бачимо, що роблять сигарети, алкоголь і все, що з ними зв'язано, що роблять з нашим здоров'ям наших дітей. Тому я думаю, що кожен з батьків буде не заперечувати, якщо дитина буде займатися будь-яким видом спорту. Я для цього є тут, і я хочу створити вже найближчим часом, я думаю, на протязі року спортивний ліцей, де не буде тільки футбол, а буде і гандбол, і вільна боротьба, і ще деякі види спорту.
Приїхав на футбольне свято, як він каже, і заступник начальника обласного територіального центру комплектації та соціальної підтримки Юрій Мухін.
Зараз нас всіх об'єднало футбольне свято. Футбольне свято, на якому спорт мільйонів, реально. Всі зібралися тут, незважаючи на те, що була вночі повітряна тривога, летіли ракети. Ми все одно зібралися, незважаючи на це, на футбольне свято. Сьогодні частину отримують дронів, отримують протидронові друшниці. Зараз техніка поїде у війська.
І це дуже і дуже важливо. Громада, представники влади, волонтери, доброчинці, всі об'єднуються за одної справи – зробити все для нашої загальної перемоги.
У головному фіналі зійшлися команди «Пробій» з Городенки та «Іскра» Теофіполь. Слід зазначити, що хоча гра була і запеклою, однак завершилася повною перемогою господарів поля із рахунком чотири нуль. А священники освятили п'ять позашляховиків, бус, багі та медичний автомобіль. Всі транспортні засоби одразу ж вирушили на фронт. З Городенки Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».